Тише, будь ласка.
Мене звати Марія Горіцька, так я проживала тут на п'ятому поверсі в сім'ї чоловіка. Я ми встигли вийти з дітьми, почалась пожежа.
З ким ви проживали?
І з чоловіком, і двома дітьми, і свекрухою.
Сталося.
Зранку тільки тривога почалась, хвилин десять і удар. Ми були в внутрішньому коридорі. Там, де вікон немає, це, мабуть, і врятувало.
Е, Де ви зараз перебуваєте? Де зараз діти? В якому ви стані?
Друзі, друзі, діти, родичі. Я не знаю, як описати цей стан. В неї подружка жила в цьому під'їзді. Вся сім'я, мабуть, загинула. Як мені це дитині сказати?
Скільки років було подружці?
дванадцять. Братик ще менший, ще діти були.
Їх не знайшли ще?
Я не знаю. Кажуть, що вони навряд чи могли вціліти.
Спимо, взрыв, нас підкинуло на дивані.
Так.
Вибіг до входних дверей, двері не відкриваються і чую, горить вогонь.
Ага.
Гуде, прямо гуде, полум'я. І все, все, повна хата диму, дим іде, ми водою двері заливаємо, бо двері у нас желізні, але накладки дерев'яні, вони тліли і, і горіло.
На якому ви поверсі?
На сьомому поверсі, який остався цілілий поки що.
Ага.
Далі.
За вашими підрахунками, скільки загиблих має, може бути?
На, на мій підрахунок, так як я всіх жильців свого під'їзду знаю, чоловік дванадцять точно.
дванадцять. Серед них діти?
Так. Серед них дітей багато маленьких. Є один і чотири роки, є і шість, і сім, і дев'ять.
Ага. Кого вже знайшли із сусідів?
Кажуть, що знайшли троїх. З восьмого знайшли, опізнали в лице батька, сина не знайшли. Не знаю, чи він ночував вдома, чи ні, бо хлопець дорослий. А з дев'ятого поверха там жила бабушка, дочка і двоє внуків, тих нікого не знайшли.
Світу, нашу сусідку з дочкою, теж не знайшли, не знаємо.
Теж не знайшли, на сьомому поверсі нашому жили.
Ну там нема нічого, навряд ли чи живі.
Рядом поруч з нами виходить квартира в другу сторону, то дівчинка жива і зняли її, просто мебелью привалило, ударна волна, в них квартира вся горить.
Угу.
Рядом з нами через стінку горить квартира, і вона чудом осталась жива.
Все.
Угу.
Просто чудом.
А дівчинці скільки років? Це дитина?
тридцять вісім.
А, тридцять вісім просто, молода жінка.
тридцять вісім. Не замужем, молоденька.
Ага, ага, я зрозуміла вас.
Вчителька.
Мгм, дякую.